Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Настільних Ігор. Мене звати Ростик, і це наші традиційні новини. <coughs> Новини, але не в традиційний час. Ну, вже так є. На початку відео, за нашою традицією, хочу подякувати усім Збройним силам України, усім нашим захисникам та захисницям, які в цей час захищають нашу неньку і роблять все, щоб наша перемога наблизилася якомога швидше. Також хочу подякувати усім нашим волонтерам, які допомагають нашим захисникам та захисницям в цей нелегкий час. І хочу нагадати вам про нашу ініціативу «Міпло-Спротив Кубиком по ворогу», на якій ми, власне, збираємо кошти для допомоги нашим захисникам та захисницям. Тож, якщо ви маєте бажання, ви можете підтримати нашу ініціативу. Посилання, номер картки скролиться тут внизу під відео, також є в описі цього відео. І так само, якщо ви хочете підтримати фінансово канал, теж номер картки скролиться в відео і є в описі до цього відео. А я хочу подякувати усім, хто підтримує нас фінансово. Ви всі молодці, я вам всім дуже дякую. І перейдемо до наших новин. Цього тижня я принаймні постараюся зробити все, щоб відбувся ще один етап аукціону «Міпло-Спротив Кубиком по ворогу». Він буде останній. Якщо нам не вдасться виставити всі лоти, які в нас є, які залишилися, то лоти залишаться до відновлення нашого аукціону. І десь орієнтовно це буде, по найоптимістичнішим підрахункам, це буде місяць квітень. Тому, якщо ваш лот не виставився чи не приймав участі в аукціоні, не переживайте, з ним все добре, він є в надійному місці, захований в мене вдома і чекає, коли ініціатива відновить аукціон. Тому готуйтеся, слідкуйте, будь ласка, за нашим телеграмом, там буде інформація, коли почнеться новий етап аукціону. І їдемо до новин. І перші новини у нас, як завжди, з України. І перші новини від компанії Lord of Boards. Власне, перша новина те, що сьогодні стартувало передзамовлення на українську гру «Перекуп». Посилання на передзамовлення є в описі до цього відео, тому біжіть і дивіться. Це гра, де вам потрібно буде барижити машинами, як не дивно.
Я її ще не грав, сказати свої думки не можу, але, в принципі, ті карти, які лорди виставили, натякають, що гра має бути дуже весела. Тож будемо чекати, коли гра прийде з друку. Очікується гра з друку в середині лютого. Я так надіюсь, ну, не надіюсь, я підозрюю, що вона друкуватиметься в Україні. Наступна новина про настільну гру «Камера Мотор». Гра вже виплила з Китаю та очікується на початку березня. Ми на цю гру з Маринкою робили огляд, він є на каналі, тож біжіть, дивіться. І це доволі класна гра, де вам потрібно буде знімати фільми. Наступна новина про чудову гру Brass Birmingham. Другий наклад надрукований, і за 2 тижні він повинен випливати з Китаю, а очікується гра на кінець березня. Хто не знає, то зараз в Китаї Новий рік. Вони всі дуже сильно будуть довго святкувати, тому маю надію, що це ніяк не вплине на відправки локалізацій звідтам, і ми всі ігри отримуємо вчасно, так як обіцяють видавці. Наступне оновлення по листах закоханих. Другий наклад очікується до кінця наступного тижня. Тож, якщо ви ще не грали в цю гру, біжіть і там чекайте, відкладайте грошики, тому що це насправді дуже крута карткова гра. Ми з Маринкою теж робили на неї огляд і дуже раджу всім мати в колекції. Це просто неймовірно класний філер, яким ви зможете завжди забити час між партіями в щось велике. Наступний проект від лордів – це настільна гра Ticket to Ride Європа. Гра пішла у друк, надходження знову ж таки в березні. А поки лорди на правах офіційного імпортера привезли до України Ticket to Ride Rails and Sails. Це він буде англійською мовою, мабуть. Тож, також біжіть, купляйте, це великий тікет, і в нього на мене слині течуть насправді дуже давно. Тож, і новина про Ticket to Ride Європу просто шикарна. Нам потрібно все якомога більше, власне, цих світових, культових, хітових настільних ігор українською. Наступна новина від лордів про їхній проект Карак, Таємниці замку Карак. Гра пішла в друк і також очікується в березні. Це дуже красива tile placement гра, і вона розрахована для гравців від 7 років, якщо я не помиляюся, і це доволі круто. Наступний проект для мене особисто дуже цікавий, тому що це є оновлення проекту Voices in My Head, голоси в моїй голові. За 2 тижні він повинен випливати з Китаю і очікується також на кінець березня. Чому ця гра є для мене супер очікуваною? Тому що це є гра від мого улюбленого автора Корі Конічки. І маю надію, що нам з Маринкою вдасться зробити на неї огляд.
Наступний проект – це Heat Pedal to the Metal, або як він буде локалізований українською Turbo Спека на треку. Лорди написали, що карти вже в друці, правила поки редагуються, а надходження самої гри до України розраховане на квітень місяць. Тож тримаємо кулаки, щоб ми отримали цю хітову гру з вами вчасно. Наступна гра «Зберегурт». Гра також вже друкується, а надходження буде в середині лютого. Підозрюю, що вона також друкується в Україні. І новий проект, про який лорди ще нам не говорили, це Troubles. Перекладений він буде Turbo Zombie. Гра перекладається, а надходження очікується на кінець лютого. Ну, лорди молодці, лютий березень в них буде такий доволі завантажений, тож будемо тримати за них кулаки. І останнє оновлення по проектах від лордів – це те, що Академія мистецтв, Abstract Academy, гра перекладається і надходження планується на кінець лютого. Це дуже класно. Гра виглядає насправді дуже дивно, тому що вам потрібно буде складати кольори. <clears throat> І цікаво. Маю надію, що побачимо її. Наступні оновлення у нас від компанії Geekach. Найближчим часом має приїхати Sonic, і всі, хто приймав участь в швидкому передзамовленні, маю надію, отримують цю гру дуже швидко. І пишіть свої відгуки, як вона вам. Також Geekach офіційно оголосив, що буде локалізувати Avalon в старому оформленні та в новому оформленні. Тож, хто любить хороші патігейми, придивіться, будь ласка, до цієї одної гри в двох оформленнях і виберіть собі те оформлення, яке вам подобається більше. І остання новина від Гікача – це те, що вони сьогодні відкрили передзамовлення на карткову гру «Війна Персня». Це зовсім нова гра, це не стара, це не перевидання, тож я про неї також поки що ще не багато знаю. І на цьому новини з світу України, з ринку України закінчились, і переходимо до новин світу. І перша новина та, що в березні 23-го року повинна вийти нова версія настільної гри Mind. Хто не пам'ятає, то я вам нагадаю, що Mind у нас локалізувала компанія Yellow Box, а цю гру поки що ще ніхто не оголошував до локалізації. Це буде той самий Mind, де вам потрібно буде складати теж карточки по нумерації підряд, але буде одна така штука. Ви будете класти картки в закриту, тобто ви не знаєте, яку картку поклали ваші партнери, тому що ви граєте разом. Але серед вас буде один провидець, який буде мати змогу проглянути карти та підказати вам, де ви що зробили не так. Він буде мати спеціальні карти, на яких він буде писати, я не знаю, якісь вам підказки. Ці картки стираються, тобто, я так розумію, принцип whiteboard і маркер для whiteboard. І якщо ви два рази запороли партію, то ви втрачаєте життя. Тож провидець буде намагатися вам якомога краще підказувати, щоб ви гарно по порядку викладали картки. І маю надію, що не буде таких гравців, які будуть рахувати і викладати картки. Ну, подивимося. Загалом гра буде називатися, я забув сказати, The Mind Soulmates. Це The Mind споріднені душі, якщо так можна сказати. Наступний проект, ну, гра називається Black Hole Buccaneers. Це буде карткова гра на драфт, розрахована від 3 до 6 гравців, і повинна вона вийти в першій половині 2023 року. Чому цей проект мене привабив? Тому що на коробці, на обкладинці є Тардіс з Доктора Хто. А сама гра, гравці повинні будуть в цій грі збирати лахміття, яке люди викидали в космос всю історію до 2642 року. Саме в тому році будуть відбуватися події. І сміття буде мати вагу, а вам потрібно буде втікати від чорних дір, щоб вони вас засмоктали. Не засмоктали, перепрошую. А купувати у вас це сміття будуть інопланетяни, і також вони будуть давати якісь певні штучки для того, щоб вам легше було втікати від цих чорних дир. Загалом виглядає, ну, дуже цікаво. Тардіс мене дуже заінтригував, і подивимося, що буде ще з відсилок на відомі, не знаю, франшизи, світи і фан-сервіс, скажімо так. Наступна гра – це Memo Mission. Це буде мемо-гра, тобто навіть так, гра з мемомеханікою, де гравцям потрібно буде виконувати певні завдання, і викладатися буде поле стайлів 5 на 5, і ви повинні бути, ну, відповідно до мемо, ви повинні шукати два спільних малюночки, відбирати собі. Єдине, що там будуть певні зміни, ще поки що невідомо, які конкретно зміни. Єдине, що написали, що у грі буде вкладиш якийсь з наклейками, і ви зможете створити свою історію. Більше інформації про гру поки немає.
І будемо чекати більше новин, бо це буде файна дитяча гра. І маю надію, що з мемо механіки нарешті викрутять щось цікаве, і ми, дорослі, також будемо з цікавістю грати в цю гру. Наступна новина від компанії Disney. Вона залазить в нішу, в яку ще не залазила. Це Trading Card Game. Вони запускають свій цілий світ Disney Lorcana, де будуть колекційні картки, які ви будете збирати, купувати бустера, мінятися, підозрюю, будуть і турніри, і все, що треба для того, щоб з вас витягнути якомога більше грошей. Загалом на перший сет Disney обіцяє в районі 200 карт нам. І продавати поки що інформації про те, яка буде механіка, як буде гратися, я не знайшов. Старт продажу в спеціалізованих магазинах буде 18 серпня, а з 1 вересня гра надійде у масовий продаж до усіх-усіх магазинів. До речі, цікаво, чи хтось би в нас взявся за переклад такого дорогого проекту. Тож, подивимося. Єдине, що відомо, що вам потрібно буде збирати колоди з карток, які будуть належати до певних типів. Це буде бурштин і аметист, смарагд і рубін, сталь або сапфір. І поки що не знаю. Ну, фоточки виглядають дуже гарно, дисплеї виглядають дуже красиво, бустера виглядають дуже класно. І Disney, в принципі, має настільки велику кількість персонажів, що доїти вони нас будуть дуже довго і довго. Я в цьому навіть не сумніваюся. От так. <clears throat> Наступна новина у нас про настільну гру Chomp. Це є гра від Клеренса Сімпсона, одного з авторів настільної гри Wolf, яку у нас будуть локалізувати, якщо не помиляюсь, то Game 7 Days. І в цій грі вам потрібно буде формувати стадо динозаврів, збирати, годувати їх. І у вас будуть тайлики трьох розмірів, там від найменшого, середній до найбільшого. І вам потрібно буде вважати на те, щоб ваші динозаври були нагодовані і вам не бракувало їжі. І той, хто назбирає найбільше, той і переможе. Також у вас будуть тайлики умов, тобто, зібравши певну комбінацію динозаврів, ви виконали певну умову. Я не знаю, я музику вже зменшив просто дуже сильно. Може, в мене ще з мікрофоном просто. Ану, давайте я її виключу. І що в мене? В мене все добре, я не знаю. Окей. Добре. І, відповідно, той, хто виконає більше переможних умов, той назбирає найбільше балів та переможе в грі. І це були всі новини на сьогодні. І зараз я перейду до коментарів. Так, всім привіт. Я прочитав, що за музикою нічого не чутно, але дуже дивно, тому що музика в мене завжди стоїть на 25 і зараз стояла на 25, поки я її зараз не зменшив до 9. Тому дивно, можливо, з мікрофоном щось в мене. Так, про музику окей. Ігор Костюк пише, що перекуп вже замовив. Це прикольно. Так, музика трохи заголосно. Мізуру питається, чи нам потрібна допомога з обкладинками до відео. Так, потрібно. Тому, якщо є якісь пропозиції, можете мені написати в Телеграмі. Просто перейдіть, знайдіть, де я там щось коментував, і напишіть мені, яку допомогу можете мені запропонувати. Ну, каналу, а не мені. А на цьому все. Більше новин немає. Я буду з вами всіма прощатися. Дуже дякую вам за увагу. Нагадую про необхідність підтримувати наших захисників та захисниць, підтримувати волонтерів, волонтерські організації, які допомагають нашому війську нас боронити. І так само за бажанням, якщо бажаєте, можете підтримати фінансово канал, за що я буду також дуже сильно вдячний. А на цьому все. З вами був Ростик, Світ настільних ігор. До наступних зустрічей. Па-па!